Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, це американська компанія, і я пропоную до вашого огляду, будь ласка, третє відео розпакування замовлення. Цікаво? Будь ласка, залишайтеся зі мною, буду за це вам дуже сильно вдячна. Що в мене перше? Перше, це в мене в темно-коричневий колір. Це йде механічний олівець, мікротонкий олівець для очей. Його вага 0,13 грами. Дуже класно профарбовує кожну волосинку, імітація природного кольору. Так? І що класно тим, що він до самого вечора він залишається, нікуди не дівається. І дійсно імітація оцих волосків брівок дуже гарно доповнює образ обличчя, тому що ви знаєте, що брови – це найголовніше. Ціна його 149 гривень. Так. До нього в замовленні йде ось такий гель. Цей буде гель фіксувати, от саме цей олівець, він теж має колір темно-коричневий, 3,3 мл об'ємом. Так, ціна його 219 гривень, теж в такому темно-коричневому відтінку. І цей гель буде фіксувати те, що ви нафарбували, або якщо у вас нема олівця, він буде сам по собі дуже гарно. Захотіли взяти те і те, і ось в замовленні виходить і олівець, і гель, який буде фіксувати саму от направлення волосків, брів, да? І до того буде дуже гарно, такий буде, знаєте, як лаковий ефект, дуже будуть гарно брови зафіксовані і вигляд буде причудовий. Так, помада бальзам. Її тут не видно, але в неї колір, доглядуюча помада бальзам, папая відтінок, все, що я можу, що це папая іде. Вона ніжна, класна, її тут 2 грами всього-навсього, але захотіли взяти і будуть, це вже в мене не один раз купували таку помаду бальзам доглядуючу, і будуть собі мати дуже гарні вуста, тим паче, що вона така ніжні відтінки, там всі, які ви не глянете, там всі відтіночки дуже ніжні. І плюс вона дуже гарно зволожує губи. Така помада коштує 169 гривень, дівчата, 2 грами. Ще ж хочу сказати, так, знімлю свій перстень такий. І прийшло вже ж мені сюрприз, те, що я сильно чекала. Прийшла мені така велика коробочка, думаю, ну все, мабуть, мені поклали набір. Великі замовлення, класні, 3 замовлення зробила, все, мені поклали набір. Дістаю я ось таку гарну коробочку іще. Я тут сонечко дуже поблискує, так, все така вона важкенька, в папірцю замотана. Думаю, ну все, буде в мене там трійка, те, що я полюбляю, набір трійка. Але, та-дам, тут не трійка, тут ось такий перстень.
Хочеться на сонечко. І ось така рись, чи це, не знаю, хто це такий, гепард. Ось така у мене прикраса. З зеленими такими очима. Ось так. Буду на відео буду собі знімати, буду мати. Добре, що вгадали з моїм розміром. Тут в мене восьмий номер, восьмий розмір. Це просто супер. Ну нічого, маю дві пари сережок і плюс ось така каблучка. Ну, я відео знімаю, воно мені буде в нагоді, так сказати. Ось такий я маю презентабельний подарунок за свої те, що я робила, акцію виконувала. Сонечки. Далі, крутий, що скажу вам, крутий, класний тональний крем, реально люкс. Шкода мені одне, що тут при транспортуванні тріснула трішки коробочка, оцей, тріснула, ковпачок тріснувший, тому що дуже дорогий цей тональний крем, він не бюджетний, люкс. Це теплий бежевий відтінок. У мене такий пробний зразочок, залишки ще такого було. Я вам зараз покажу його. Його ціна, дівчата, в каталозі 649 гривень. Це не так і мало. Так, зараз покажу його, розрівняю. Піде взаємодія з киснем. Дуже класна текстура, шовковиста. Він дуже такий лагідний до шкіри, ніжний. В нього такий блиск, сяйво таке, знаєте, прям, ну, дивіться. Прям дійсно шовковиста, сяюча текстура крему. Він ці кошти вартує. Там з дзвіночком, от дивіться, дві руки, да, оця рука і ось ця рука. Ось так я покажу. Ось тут крем цей є. Дуже класний, дуже-дуже класний, ніжний. І щоб ви тільки бачили цей відблиск, сяяння цієї шкіри, це щось неймовірне. І він дуже приємний. Він такий приємний на дотик, на відчуття. Текстура шовковиста, дуже-дуже класна. Шикарний тональний крем. Там біля нього вже дзвіночок, може будуть його знімати, але буде шкода, тому що він дуже високої якості. Ще мене полюбляли люди кашемір. Раніше можна було хоч купити в фокусі в розпродажі, зараз ніде його купити взагалі неможливо. Шкода, чесно кажучи, шкода. Ще дуже класний набір жіночка замовила. Мені дуже подобається лінійка Anew. Ви знаєте, що в мене люкс преміум догляд, що в мене Anew. Замовили ось такий набір. Ось так. То два однакових. Ось такий набір. Це іде Anew. Крем 50 мл в склі приходить дуже класно, мені дуже це подобається. Та 15 мл іде навколо очей. І це іде іще й із колагеном. Тобто ось так. Ось такий набір коштує 569 гривень.
100% буст колагену, відновлення та зміцнення шкіри. Дійсно, що подобається, що не потрібно шукати засіб і ще крем, який для чутливої шкіри. От саме ця лінійка Сенситив плюс відновлення колагену, вона підходить для всіх типів шкіри і особливо для чутливої. Навколо очей 15 мл та 50 мл ось крем. Його вистачить набагато, у нього дуже легка, класна текстура, він швидко поглинається шкірою, і шкіра стає така матова, гарна і дуже виглядає доглянутою. Ось. І ще в мене так цікаво, що прийшло два креми, і прийшли один так в наборі в слюді, а цей прийшов вже без слюди. О, до речі, я його можу відкрити, вам показати. Навіть немає запобіжника. Він маленький, але це ні про що не каже. Він дуже чудовий, 15 мл крем той же ж самий навколо очей, але це два різних замовлення. Захотіли взяти за 269 гривень крем саме навколо очей, тому що дуже класно себе зарекомендував і дійсно немає синців під очима. Мімічні зморшки дуже гарно розгладжуються, але потрібно використання мінімум 3-4 тижні. Потім ефект вранці та ввечері. Очищена шкіра обличчя, потім ви наносите такими рухами навколо очей, і його вистачає набагато. Це не такий маленький об'єм, як здається. Суперове. Ін'ю сьогодні прям мене потішило і люкс, тому що для мене це лінійки преміум класу, вони для мене дуже круті, дуже класний догляд, і тому я задоволена. Так, 4 пляшечки у мене в замовленні. Це ось такі тоніки, вже вони в мене були, люди використали два і знову замовили. Цей раз вже замовили 4, кажу, беріть побільше, ціна 129 гривень, така, в принципі, дуже класна, тоді було набагато дорожче. Це йде тонік Clara Skin, чудова лінійка, ви знаєте, що я її вихваляю, хвалю тим чином, що вона дієва. Вона дієва, вона дійсно, от є почервоніння, чорні точки, оце все, воно дуже класно це все прибирає. Саме головне, будь ласка, користуйтеся вранці та ввечері. Якщо робили якусь пильну роботу, будь ласка, протонізуйте шкіру обличчя ще на протязі дня. Вона вам скаже тільки дякую. Звісно, бажано потім нанести крем, бажано з ультрафіолетом, захистом від ультрафіолету, але це просто класні. Ось такі, я ж кажу, 4 штучки сьогодні підуть до моєї замовниці. Це дуже дієвий, ефективний тонік для шкіри обличчя. Там є не тільки тонік, там є багатенько ще іншого. Я вам той раз показувала, я купила донечки гель для там, Проблеми для проблемної шкіри обличчя та спини. Ви знаєте, як він класно працює на спині? Це щось неймовірне. Я навіть не очікувала такого ефекту. Це суперово. Тобто я задоволена, що Clareskin допомагає вирішити дуже серйозні проблеми, тим паче, коли підлітки, вони, знаєте, дуже все це на це звертають увагу і дуже до цього всього чутливі такі, знаєте, відношення дуже, не дай Бог, десь там якийсь прищик, дівчатка стараються замастити тональним кремом, але ні, потрібно його це питання прибрати, а не маскувати, тому що може бути ще потім гірший ефект. А дивіться, як гарно каблучка, да, грає на сонці. Так, взяла я класні. Це забута, несправедливо забуті дезодоранти. Мене давно їх не купували. Невидимий бар'єр. On Duty, 48 годин, 50 мл. Вони класні, мені подобаються, 75 гривень. Це, бачите, на чорному і білому їх не видно для чоловіків та для жінок. Ось такий. Теж чорне-біле. В них дуже приємні аромати, особливо в цього дуже дійсно приємний аромат. 75 гривень, я рахую, в наш час, це дуже класна бюджетна ціна, і при тому, що його вистачає набагато. Він справляється дійсно дуже-дуже класно. І саме головне, що поту не відчувається, але не настільки, щоб там блокувалися ці пори, що там якась буде проблема з організмом. Ні, дуже класно. Покупалися, чистенькі, нанесли і, будь ласка, дуже ефект буде класний, я ж говорю. Тут для білого та чорного і також жіночий для білого та чорного. Цей дуже має приємний аромат теж. Вони всі ароматні, класні. 75 гривень, я рахую, супер. Так, і ще є в замовленні 129 гривень в новому дизайні, вже давно мене не замовляли, теж 15 мл, ось така мімішка. Це у нас іде крем-депілятор для обличчя, м'якість і гладкість з алоє вера та олією жожоба. Ви його, тут є інструкція, обов'язково, якщо ви користуєтесь перший раз, якщо є пушок над губкою, да, і тут іще люди прибирають волосечко зайве, да, якщо перший раз користуєтесь, обов'язково ви сюди наносите і чекаєте 15-20 хвилин, щоб побачити реакцію на цей гель. Він дуже класно прибирає зайве волосся, його наносять зазвичай до 2 хвилин, не потрібно чекати. Якщо у вас, не дай Бог, якийсь дискомфорт, ви моментально знімаєте, змиваєте це все, тонізуєте і поки щоб там не було, не дай Бог, якоїсь алергії чи чогось. Буває, люди кажуть, мені 2 хвилини мене починає пекти. Не терпіть, ніхто нікому, це максимум до 2 хвилин бажано тримати. Ось такий красунчик, ось такий гель для прибирання зайвого волосся зі шкіри обличчя у жінок. Супер!
Ще в мене в замовленні туш, красунечка, чорна туш, чорніша за чорне. Це 5 в одному, я так і називаю. Це безмежні вії, бездоганні вії. Її називають як тільки хто може, тому що це дуже крута, реально дуже крута туш. У мене є для демонстрації показати щіточку її ось так. В неї, бачите, такі ще бокові є. Отут куточки ока дуже класно профарбовують. У мене це ще в 5 в одному, це однакові туші, все просто зробили трішки інший дизайн самого футляру. Шикарна туш, зарекомендувала себе дивовижно, класно, не осипається, нікуди не дівається, не боїться сліз, дай Боже, щоб ви плакали тільки від щастя. Подовжує дуже класно вії, розділяє. Ну, тобто, да, може бути, коли ви тільки починаєте користуватися тушшю, може бути, що вона десь може підмазувати трішки там по віку, низ чи верх, тому що це туш, тільки почали ви нею користуватися. Потім тиждень, 10 днів, вже вона трішки скисне взаємодію і підсихає трішки, і все. Ви знаєте, що туш ми використовуємо максимум до 3 місяців. Тобто не плюємо на неї, не мочимо нічим, нічим там не розбавляємо, не розводимо нічим. Туш її життя біля 3 місяців. Тому знайте, і бажано отакі рухи не робити, не заганяти туди кисень ще більше в сам цей футлярчик. Ви просто вставили, взяли туші стільки вам потрібно, лишнє зняли, якщо вам необхідно, потім вона піде назад з цією щіточкою. І супер! У вас будуть розділені гарні вії, відкритий погляд, і ваші очі будуть сяяти від того, що у вас така буде краса. Так. Ось таке моє замовлення, ось така в мене обновка. Хочу показати на сонечку. Ось така в мене обновка, брюліки так поблищують, да? Класно, буде мені на відео, ну нічого, не трійка набір, зато все рівно я рахую ось така прям така, я ж кажу, якийсь гепард, леопард, щось звідти. Ну, мені приємно, хай буде, так і буде. Я, тим паче, ви знаєте, хто мене подивиться, ви знаєте, що я полюбляю такі речі, тому що я хочу завжди старатися, щоб, ну, по мірі моєї можливості в відео виглядати, щоб ви хотіли мене бачити, на мене дивитися, тому що я розповідаю про класну, круту продукцію, і мені хочеться, щоб вам було теж цікаво. Тому всіх благ вам, миру, добра, любові, кохання, всього найкращого, до самої швидкої нової зустрічі. Ви найкращі, бо ви зі мною. Я вас за це обіймаю.